Доброго ранку, доброго ранку, мамі завжди я кажу. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Здрастуй, папушка і кошенятко, доброго дня, хом'ячок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко, здрастуй, маленький жучок.
Добрий день, малята, які ви гарні, веселі сьогодні. Мабуть, на дворі щось трапилось. Мені здається, що так. Давайте відгадаємо загадки, і тоді ми зрозуміємо, що відбувається у природі.
Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса й ручаї та заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Так, це весна. А ось ще така загадка. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Навесні. Молодці! Ось і прийшла наша красуня весна із співом пташок та дзюрчанням струмків, із теплим сонечком та першими квіточками. Навесні починається робота на землі. Треба посадити пшеничку та жито, овочі та ягоди, причепурити садочки з яблунями, вишнями, сливами та абрикосами. Щоб все росло та цвіло, дало гарний урожай. Люди, тварини та птахи всі радіють весні. На радощах люди з давніх давен співали пісні, проганяючи зиму та щоб задобрити весну, щоб була гарна погода і хороший урожай. Ці пісні називаються веснянки.
Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко та Личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
За традицією, обрядові співанки виконували від Благовіщення до Зелених свят. Найчастіше юні дівчата співали веснянки на майданчиках під церквами, у лісі чи в полі, на луках понад річкою або просто на сільських вулицях. Убравшись у білі сорочки та заквітчавши голови вінками, дівчата водили хороводи, танцювали і співали, закликаючи весну. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, веснонька, принесла? Принесла я вам літечко, щоб родилося житечко, ще й озима пшениця і осяка пашниця, ще й червоні квіточки, щоб квітчались діточки. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зимочка в візочку, літечко в човночку. Давайте послухаємо з вами веснянку, а якщо вам сподобається, вивчіть її і співайте всю весну. І тоді буде у вас завжди гарний настрій.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Так зустрічають весну дівчата. У хлопців же своя розвага – поборотися, збудувати живу вежу, стаючи один на одного, позмагатися з бігу на швидкість. До участі у співанні веснянок парубків не допускали. Вони лише іноді зненацька підбігали до дівчат, порушуючи хоровод і лякаючи їх. Давайте і ми трохи розімнемося. Руки сонцю підставляйте, з сонцем в піжмурки пограйте. До вподоби нам ця гра, любить сонце дітвора. Один, два, рада сонечку трава. Співаючи веснянки, дівчата брались за руки і утворювали коло, півколо або ключ і рухалися в ритмі пісні. Якщо веснянка повільна, зазвичай ставали у коло, якщо швидка, творили ключ.
В Україні є один цікавий співочий звичай, який особливо подобається дітлахам. Навесні, тримаючи в руках булочки або печиво у вигляді пташки, малеча виходить на двір і виконує веснянку. Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Неймовірно, та ніхто в світі, окрім слов'ян, не зберіг до наших днів настільки різноманітні весняні хороводи, веснянки, запальні танці, гуляння і забави. Ось так весело та незабутньо в Україні завжди проходить зустріч весни. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Давайте згадаємо, яка пора року настала. Так, весна. Як називаються пісні, якими прогоняють зиму та задобрюють весну? Веснянки. Що роблять дівчата, коли співають веснянки? Так, водять хороводи.
Молодці, малята, веселої вам весни! До побачення!